Доброго ранку на каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на 3 та 4 лютого 2024 року. Сьогодні, 3 лютого, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Скорпіон. До 14 години будуть продовжуватися стресові енергії переходу місяця з 3 у 4 фазу. Тому тільки після 14 години можна приступати до посіву насіння редису, моркви, буряка, до посадки картоплі в теплицях та в теплих країнах. Ця продукція призначена для використання в короткі періоди, бо це час стихії води. В цей час працюємо також з розсадою саме після 14 години дня і до кінця доби. Не можна проводити обрізку садових рослин та зелені операції. 3 лютого несприятливий час для різних заготівель. Важливо для здоров'я на 3 лютого на сьогоднішній день. При прийомі ліків варто бути акуратнішими з дозуванням. Як написано в інструкції або лікарем приписано, так і точно виконуйте всі дозування. І висока небезпека сьогодні інфарктів та інсультів, і є загроза гіпертонічних криз. Для харчування використовуємо такі продукти для здорового харчування. Готуємо морську та океанічну рибу, морепродукти, картоплю, буряк та моркву, капусту, часник та цибулю порей, перша половина дня. Готуємо дайкон, зелень використовуємо для харчування, яблука, цитрусові, чорнослив та п'ємо трав'яні чаї. Завтра, 4 лютого 2024 року, спадаючий місяць вже буде знаходитися в знаці Стрілець з 8 години ранку 28 хвилин. Стрілець – це знак, який відповідає за збереження генофонду сорту. Тому можна з 10 години, це теплі країни, посадити висадки коренеплодових овочів для отримання якісного насіння. Тобто моркву, буряк висаджувати, пастернак для насіння, кореневу селеру теж можна використовувати. І можна пророщувати завтра насіння для отримання мікрозелені. Але не можна турбувати розсаду. І не проводимо поливи та підживлення. Гарний час 3 лютого для проведення обрізки садових рослин та для зелених операцій на будь-яких рослинах. І вже завтра сприятливий день для різних заготівель, саме вже після 9-10 години ранку.
Важливо для здоров'я на 4 лютого. Будьте обережні з алкоголем, з копченостями, жирними продуктами та прийомом ліків. В цей день якраз під ударом печінка, тому бережіть її. А ось яке харчування для здоров'я. Готуємо овочеві супи, різні каші, використовуємо нежирні сорти м'яса, рибу для приготування, морепродукти, молочні та молочнокислі продукти, добре дуже для нашої печінки та інших органів. Використовуємо олії, горох та квасолю готуємо, моркву, буряк, топінамбур, капусту, пастернак, селеру, зелень та їмо різні горіхи, які є, такі і використовуємо. На цьому наш ранковий випуск завершується. Бажаємо вам усіляких гараздів, тепла та затишку у ваших будівлях, миру вам та добра. Ми з вами зустрінемося уже ввечері. А зараз на все добре. Бувайте здорові!